Всім привіт! На зв'язку з вами я, Холіday's. А ви запитайте мене, де це я? А я вам скажу, що це дуже довга історія розвитку. А це сервер Соковитий, другий сезон, перша серія. Погнали! Те, як я сюди попав, я вам не розкажу. Але скажу, що це було неймовірно і весело. Запис номер. Записує Холі. З кожним днем я чую цей звук все сильніше. Він схожий на колискову, з дуже незвичним мотивом. Неземним, я б сказав. Я хотів дізнатися природу цього звуку, але не знаю, чи це вийде. Так чи інакше, на сьогодні я надто втомлений, щоб про це думати. Кінець запису.
<laughs> Так, так, так. Нарешті я тебе знайшла, моє любе дитя. Як же сильно ти змінився, виріс, став серйознішим, навіть святе ім'я собі взяв.
Хто ви?
Ой, навіть пам'ять тобі стерли. Який жах. Я твоя наставниця, яка хоче тобі лише добра, моє дитя. Я стільки років тебе шукала і ось нарешті знайшла.
Шукали? Мене?
Так, саме тебе. Ти виглядаєш таким втомленим, але нічого, відпочинь. Тепер я захищу тебе від усього поганого для тебе. Може, ти хочеш перекусити? Тримай яблучко, дитя.
Але я не можу їсти фрукти.
Тепер можеш. Їж, сонце.
Сервер Соковитий, другий сезон, перша серія. Погнали! Ми всі прокинулись на кам'яному узбережжі, але я ніде не міг знайти своїх друзів. Єдиних, кого я бачив, це був Нанджиту і Андрійко, але вони сказали, що йдуть виживати з іншими. На цьому сезоні в нас є деякі особливості, а точніше, спеціальні досягнення та сококоїни, за допомогою яких ми можемо покращувати світ або себе. Наприклад, ми не можемо крафтити всі види інструментів, а тільки дерев'яні. А ще на початку світ був розміром всього лиш двадцять на двадцять блоків. Спочатку ми маємо розширити світ. Кожен виконував свої завдання і розширювали світ. По дорозі до місця, де я хотів зробити базу, а точніше в майбутньому свій замок, я знайшов руїни. А ще я знайшов свого друга стародавнього. Видно, його відкинуло дальше, ніж інших. Нічого, добре, що я його знайшов. Чи мені здається, чи в ньому щось змінилось? А може, то в мені щось змінилось? О! М'ясо! Чомусь останнім часом мене дуже тягне на м'ясо, але риба теж непогано. І я буквально не контролюю себе при виді тварин. Дивно. Потім з цим розберусь. Зараз нам треба поселитись. Ми стародавнім вибрали гору, під яким теоретично мав бути Варден. А якщо повезе, то ціле місто. Я же, в свою чергу, почав виконувати більше досягнень, щоб заробляти сококоїни на майбутнє.
Вкрав тебе Тимофій.
Вкрав Тимофія.
Хто?
Ладно.
Тимофія вкрав Шарлотта і Блават.
О, все, ідем. Нападаємо.
Пішли всі за мною, всі за мною.
Всі робимо дерев'яні.
Ні, в скриню, в скриню кидай.
То моє. То моє.
Сідайте за мною.
Робимо всі дерев'яні топори і нападаємо на них.
План перехват.
Швидше, вони його переховають зараз.
Погнали!
Давай. Давайте. Сідайте до, до, до мене.
Е, мене, мене це не цікавить.
Сідайте, хто там?
Сідай, сідай до, до мене. Полетели, полетели.
Ну ладно,
О, Стародавній зайшов.
О, стародавній!
Постав, постав рибу.
Стародавній!
Стародавній. Постав рибу на...
Постав рибу на вогонь. Я роблю сраку мотику.
Добрий день.
Стародавній також виповни цей квест, візьми просто весь інвентар, мотику не забий. І І мотикою, мотикою, сапа.
Чим, чим, чим?
При стародавній.
Так.
І ще піди яйця поморозь.
Яйця поморозь.
Перше, що, що перші людині кажуть, не зайти на сервер, яйця не поморозь.
Ти морозив яйця?
Е, у мене весь забитий інвентар мотиками, але чомусь.
А в ліву руку, ліву руку візьми.
А. Ой-ой-ой! Ой-ой-ой! Все, у мене десять коїнів, їба.
Там коїни були, я не знаю, твої, напевно.
У мене тридцять, я можу розширити, але найдіть Тимофія, будь ласка.
Та, де Тимофій?
Блять.
Чуваки просто не хочуть, щоб ми розширили територію.
Любі друзі!
А де Тимофій? Де Тимофій? Де
Тимофій! На базу!
Тимофій!
Ми повернули Тимофія.
Ура! Е, дайте мені двадцять коїнів, дайте мені сто коїнів двадцять, дайте двадцять коїнів.
Да. двадцять? Багато хочеш.
Мен... Мен нема.
Холі, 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 добре, забери потім, Холі, забери потім після мене монети.
розширю, алло, блядь.
Холі.
Добре, добре.
Давай.
А ти де? Давай, пішли.
Все.
О, ендермен!
А зараз нас скільки?
Треба, треба ще вісімнадцять.
М- Мені ще дванадцять, ще дванадцять, ще дванадцять, ще дванадцять, ще дванадцять.
Ще дванадцять?
Да.
Народ, поможіть мені зламати вудку.
Дивіться, ендермен.
Кого, кого можна на крючок взяти?
А.
Є стріли?
Хтось реально подивився.
Алло, віддай, віддай, віддай.
Зараз ми дізнаємось, хто подивився.
Ой, ой. Ендермен пішов.
Бийте його.
Форксір, чи хто там, хто взяв?
Бийте. Ні, не сокируй, не сокируй, не сокируй.
Почекайте, зараз.
Форксір, Форксір.
Багато людей, багато криків, страшно.
Алло, алло.
Тут, походу, демона викликали.
Це тебе, напевно.
Я, ну, мене ледве викликали, до речі, на початок.
О.
Курочки, м'ясо.
Капець, зжерло серце і все, йо-моє.
Мені треба більше м'яса.
О, якраз можу виконати, типу, з максимальним голодом і, і типу, на цьому.
Угу.
Треба спов... Ну. Зараз я школі не отримаю. Ну гаразд, тоді хоча б ну, потім.
Ну, ми можемо туди добігти. У мене є ліжко, якщо що. Можна поставити чекпоінт.
Яке тут населення з половини серця було?
Е, я не знаю. Я взагалі не знаю ніякі тут нормально
То я дивлюсь зараз.
досягнення. Ну, вже прикольненьке містечко, я тут поки що можна поселитись в горі.
О, навіть, о, він навіть е, назву ту зберіг: торкнутись смерті, пережить падіння Войт.
А, та, до речі, це дуже смішно, бо е, це його, якби, якщо ти впадеш в Void, то і ці коїни теж впадуть в Void.
А то саме пережити падіння.
Ну, це я вигадав, здається, пережити, торкнутися. Десь, ну, це я, я це, те- я цю, я це досягнення виконав і навіть він зберіг назву.
А, прикольно.
Бо звучить прикольно, торкнутися смерті.
Ну так. Красиво звучить. Окей.
Заповніть весь інвентар стаками діамантів, після чого випадіть зі світу.
Це хто, бляха, таке придумав?
Це хто вигадав?
Кому руки відірвати? Мій пробіл мене вб'є за це.
Ух, чудово.
А я піду шукати, може, знайду десь тростину.
Треба викрасти обов'язково. Хоча б одну штучку.
Так.
Десь вона росте. Хоча, може, якщо я піду на спаун, може десь я там знайду.
Окей, якщо знайдеш, обов'язково забрати нам. Нам треба.
Угу. Цього ще дійти треба. Дуже гарне місце, щоб сталкерити.
Нам, нам більше треба, так сказати. Ніж іншим.
А ні, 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 спати не хочу, спати не хочу. Якщо свої монетки залишу в скрині, добре?
Добре, добре.
Чи як краще? Я не хочу. Блін, мене вже параноя починається. План те, що тут може пройти і забрати це все.
Я розумію, та, але не парся. Тут мало хто сюди прийде. Нагору.
Та капець, я, я тут недалеко жив, а мене вбили і все.
Ти розумієш, я далеко здох з дванадцятьма коїнами, і я не знаю, що мені робити.
Тебе,
Відкрийте бар'єр, дайте бігти.
Андрійко!
у тебе є точка, де ти помер?
У мене залізо було, у мене запальничка була, я готовий був.
Сандорік пише, е, дякую, більше не зайду.
Мене О.
Один хлопчик вмів вимовляти сім шість. Приходить в якийсь магазин і каже продавцеві, дайте мені сім пачок масла, говно не треба. А що серйозно, тут зібрані завдання, котре ви будете отримати сукоїни, валюту нашого світу, котра допоможе вам у розвитку себе. Як особистість не треба. Дуже.
Бля.
Боже. Капець. Йо-моє. Оце я професійний майнкрафтер, ага.
Два професійних майнкрафтера вирішили разом виживати.
Я викрав траву.
О, молодець.
Звучить дивно. Але тепер можемо.
Дуже смішно звучить.
Але тепер у нас є два стака трави, можемо робити на пиво.
Головне не, не трогати траву.
Ну, можна, ну, заліто треба, але я розділив залізо.
Він на тебе злий.
Какашка.
На. Вбивай.
Помста, на.
А, він на мене злий.
Байдуже.
Все, затикали до смерті. <laughs> Потім ми разом пішли в шахту, де я, трохи покопавшись, знайшов мідний данж. І я одразу поставив декілька табличок своїм іменем, щоб запривадити, якщо хтось вдруг прийде. Але це не завадило декому його залутати. Я це запам'ятав. А ще ми знайшли Торі. Я такий був радий її бачити. Я не можу повірити, що ми будемо виживати разом. Ходи до нас.
Гаразд, треба зараз я піду, треба якісь, ну, саме на сервері, то треба щось важливе зробити.
Угу. Треба зробити нам підйом нормальний. Обов'язково.
Якщо це я, я цього не зроблю, то це не я. Я, я буду в пошуках.
А що ти робиш?
І дізнаюся.
Окей.
Це буде нелегко.
Ти йдеш пса шукати собі.
А?
Ти йдеш собі собачку шукати.
Так. <laughs> Це
<laughs>
Бе.
важливо.
Це дуже важливо.
Це дуже важливо.
Угу.
Тут ми живемо.
Ну, це, звісно, люксова хата.
Це вже моя гора. Тут буде наш замок, Торі. Поки що ми тут вгорі, але он там во, он там во буде наш замок. Он там во.
Потужно, потужно. Що тут скажеш?
Так. Я тобі потім кину скрін, який я вже замок зробив, проєктував.
А, то. Е, м.
Стоп, тут є межа світу?
Так. Коротше, можеш брати тут все, що тобі треба. Е, оце, до речі, ось диво, диви. Диви, диви, диви.
А.
Оце соковиті коїни.
Ага. Угу.
А відкрий,
Соковіта, соковіта.
Нах- Нехай траву візьме і цю.
відкрий. Диви. Нажми е, кнопку L англійську.
Ну.
І там є очивки будуть. Спеціальні.
Угу.
Візьми ось два стака трави. Візьми два стака трави.
Наш мені.
Одну в одну руку, другу в другу руку. Давай.
А ну зараз. Піжди.
Во. <laughs> Став на місце.
Нормально, короче,
Єс, чудово. Але треба ще один.
Десь тут ще є з мотики. Забий весь свій інвентар мотиками. І в другу руку теж візьми, не забудь. Дру... Внизу теж, внизу. Нижній сундук, нижній сундук.
А, щоб я всралась.
<laughs>
Одна не влізла.
Пост... Ну, постав і та.
За сакакоїні.
О, ще диви.
<laughs> Срака мотика.
<laughs> Ще коїни забирай.
Броню? Да, я забула. Чи я шкодую? О, да, нахуй, я шкодую.
Хліба немає.
Блять.
Є твоя бошка, є це, є.
Моя бошка!
Та.
А, тепер ясно, як все працює в цьому світі.
А поки я везу жителів на нашу базу, хочу нагадати вам про збір від соковитих. Для вас це буде всього декілька гривень, а для наших захисників великою допомогою. Не забудьте, будь ласка, всі посилання будуть внизу в описі відео. Дякую вам. Загалом наше життя спокійне. Бували на одній літургії у пекельній церкві, яка трошки пішла не по плану. Про це вам розкаже Робой і Нанджиту. Хай там як ми будемо виживати, я попереджаю вас. Я буду слідкувати за вами, щоб на моїй території нічого поганого не сталося. Дякую за перегляд. До скорого. Ще побачимось. Кінець запису номер один.